Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо таке захворювання, як остеопороз. Остеопороз – це системне захворювання скелета, яке характеризується зниженням кісткової маси в одиниці об'єму та порушенням мікроархітектури кісткової тканини, що призводить до підвищення крихкості кісток та високого ризику їх переломів. Дане захворювання може призвести до перелому шийки стегна і як наслідок призвести до смерті у 15-60% пацієнтів в перший рік після перелому. Остеопороз може бути первинним і вторинним. Первинний виникає після менопаузи у жінок та у чоловіків похилого віку, який пов'язаний з старінням та недостатньою кількістю мінеральних речовин, потрібних для нормальної роботи скелетно-м'язової системи людини. Для постановки даного діагнозу важливо виконати таке дослідження, як денситометрія. Його застосовують для оцінки мінеральної щільності кісток. Також можна застосувати при необхідності та при показах інші методи обстеження, такі як рентгенографія, КТ, МРТ, загальний та біохімічний аналіз крові, визначення рівня кальцію і фосфатів, рівня вітаміну Д та повна діагностика і скринінг всіх можливих супутніх захворювань, враховуючи фактори ризику. Розділяють немедикаментозне та медикаментозне лікування остеопорозу. До немедикаментозного належать обмеження або уникання факторів ризику остеопорозу, адекватне харчування з достатньою кількістю кальцію і фосфору та вітаміну Д, також забезпечення адекватного рівня вітаміну Д в сироватці крові, а саме достатнє перебування на сонці для оптимального синтезу вітаміну Д, профілактика падінь, яка включає корекцію порушень зору, лікування порушень рівноваги, виконувати вправи для покращення рухової функції та зміцнення м'язів, уникати слизькі підлоги, застосовувати достатнє освітлення, використовувати ортопедичні вироби, милиці, палиці, ходунки, якщо в цьому є потреба. Займатися лікуванням супутніх захворювань, щоб уникнути ускладнень при аритміях, артеріальній гіпертензії чи епілепсії. Серед медикаментозного лікування варто розглянути прийом вітаміну Д та кальцію. Інше специфічне лікування повинно бути регламентовано з вашим лікуючим лікарем. Будьте здорові, бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.